Доброго вечора і ми з України. Українці ми. Українці. І я цим пишаюся. Доброго вечора вам, мої дорогенькі, з Київщини, Бучанського району. Півгодинки на електричці, тому що зупиняється ж на кожній зупинці, і ви в Києві. Ну, на машині, звичайно, звичайно, скоріше. Передмістя. Але я полюбляю жити в передмісті, відпочивати, працювати, ходити по магазинам і театрам в місті. <laughs> Отак я люблю. Я люблю свій будинок. Мої дорогенькі, зніму вам трішки свої флокси, тому що у нас вночі холодно. дванадцять градусів було вночі. І я вам скажу, погано ростуть огірки, ну холодно, холодно. Все вже таке, не таке, як треба, тому що все хоче тепла. І це ж така дуже-дуже гарна. Бачите, там унизу показує, що вона така світла сирень, а зараз ні. Тому що у нас був такі дощі були, дощі потрібні, але таке робилось, таке робилось, холодно було. То я не знаю, як ці флокси вистояли. Оце такий колір, ну зараз ще поки не показує темно, то темно чорнильного кольору. Так, бачили, оце моя монарда, вона холодно почали. Почала на неї, ось зараз вам покажу, бачите, щось мучниста роса. Ну, це таке. Ой, господи, треба її зрізати просто, її просто зрізати, і вона заново піде, тому що захворіють мої флокси. Я ж їх так їх хімічила, я їх так хімічила, ну місяць стояли в холодній воді, розумієте? Оце цей сорт новий, махрова така, бачите, яка красотінь. Я замовляла навесні в Львові, десять сортів замовила. Ну, щось таке, щось таке є. Оце оцей такий, це львівський оцей така сирень. Світла, світла якась така сирень, так? Оце моє. Оце теж моє, але таки не показує меланж такий, як же його? Такий меланж дуже гарний. Це дуже гарний, це теж зі Львова. От і розквітає квіточка салатового кольору, а тоді стоїть, стоїть і набирає розовіє, розовіє, і тоді зовсім розового. Це теж красотень. Ну, це красотень, звичайно. Ці вже ось квітнуть по другому разу, бачите? Вже, по другу, вже раз відквітли і вже другий раз квітнуть. Так, зараз вам покажу, тому що якщо іще буде Шлевенбург мій красотень, правда? Тому що якщо декілька днів попече сонце, я вам не знаю, що буде. Доквітає вже астільбочка, все, вся астільба переквітла. Так, ну що, тут біленька. Добре, що все-таки голуба. У мене два кущика залишилось. Бачите, яка красотень голуба. Яка тут краще показує? Ну, голуба, вона пів листочка голубою, пів білої. А це синя, бачите, вже набирає кольору. Вранці і ввечері вона набирає колір. А днем стоїть просто сирень.
Так, це красотень, це красотень. Зараз чекайте, покажу вам. Ось розквітла такі, бачите? Ой, ой, извините. Ось яка гарнина, правда? Кущик один кущик, три віточки, один кущик. Ну, добре, хоч так, добре, хоч так, тому що вони у мене бідненькі стояли у воді, місяць у холодній воді, дощ ішов. Оце у Львові я замовляла, дивіться, яка гарна, правда? І ще один кущик там такий без, без білої серединки, а такий дуже-дуже яркий. Зламався, але я її зачеренкувала. Це просто біла, це ось така краса, це ще по першому разу. Це ось така. Так, це світлий такий, бачите, світла рожева, така світла біла серединка, так? Ось дивіться, ось отака серединка, бачите? Ось отака. Ця розова я її купувала п'ятнадцять років тому в Києві. Отака, правда? Різні зовсім. А це ось така. А це ось така. А це теж львівський сорт. Ну, одна віточка тільки, одна маленька. Бачите, це такий колір, це вона не хвора. Ну, це мої оці старі, вже вони дуже гарні, але вони... Так, це теж Львів. Ну, декілька, декілька. Це ось, бачите, такий, ну, це світла сирень, а це темна якась така дуже гарна. І оце ж там така рожевенька, не показує. Світла, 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 фіолетове, рожеве, щось таке. Так, ну це красотень. Тут іще щось буде квітнути, тому що, звичайно, не все квітне. Звичайно, але слава Богу, що все-таки я ж їх хімічила і кормила. Ой, і вони такі, бачите, ще якісь і шапки порозквітали. Я взагалі думала, що нічого не буде. А воно ще, бачите, бідненьке ще і, і квітне. Я дуже обожнюю флокси, я їх люблю. Вони дуже гарні, бачите, скільки. Якщо є місце і висадити всі різні сорти, щоб скомпонувати їх так, щоб було гарно, то я вам скажу, це дуже-дуже гарно. Та вони ще ще й пахнуть. Я вам скажу, так. Ну, оці лілейники, бачите, доквітають уже, слава Богу, і всі підуть по людях. Оце ж у мене такий город. Оце тут флокси, оце город, а там полуничка. Оце в теплиці огірки, помідори. Ой, а це моя Едельвейс ромашечка оця. Це теж розквіт. Бачите, який десь цікавенький, так? Це ось буде теж якась сирень розквітати. Ну, оце, бачите, мені задавали питання. Ви що, така щедра, що ви це будете дарувати? Дівчулі, оце воно мені тут не потрібно, розумієте? Це ж вони відквітли, так? Ну, у мене ж тут город, треба роз...
Полуничку мою треба ж розсадити, бачите, ось розсадити. Як же її тут розсадити, якщо ось тут ці квіти? Колись я так посадила, місце було, а зараз ж вони у мене розростаються, бо гарна земля. І оце вони мені зараз тут ні до чого. Тому по людях. Хай будуть у людей, в слідуючому році будуть отак квітнути і радувати. Бачите, оце такі, це ж гарні всі сорта, і колись вони дорогі були. Та й зараз вони не прості. Оце такий червоний колір махрова, а це темно-бордова махровий. Але в одному кущі і в цьому, і в тому одна квітка махрова, а інша ні. Ну, так чогось квітнуть. Так, ось тут іще такий сорт дуже гарний, бачите, такий колір низькорослий. Це теж отака квітка дуже, дуже гарна. Це ж по другому разу будуть квітнути. Бачите, а це зовсім інша. А це зовсім інша. Ой, боже мої дорогенькі, зараз, зараз вийду. Тому що тут, я ж кажу, вони мені не до чого. Вони всі гарні, чудові, але тут вони мені не потрібні, просто не потрібні. Це теж якийсь, бачите, розквітає. Оце ж як місце десь є, там і посадила якийсь сирень, а це якесь рожеве. Красота. Тому полуничку мені треба розсадити обов'язково. Тому ці всі мої лілейнички, бачите? Бачите, бачите, бачите. Ну, навіщо вони мені тут? Вони гарні, добрі, але тут вони мені не потрібні, тому що тут і так. От тут у мене ось бордюри, бордюри, бачите, це медуничка червоним квітне, це самурайчик. Краще всіх люблю таку медуничку. Це брунера, це теж медуничка. Ой, бачите, тут у мене, <laughs> тут у мене квітли, зараз вам покажу. Е, так, це у нас фізостегія, така біла. До, до речі, прості дуже квіти, але дуже цікаві. Це розова ось буде квітнути, а це буде темно-чорний колір. Ну, побачимо, я так посадила. Ви знаєте, що іноді такі прості квіти, вони дуже такі гарні. Я вам скажу, що я бачила в Києві із фізостегії такий дуже великий букет продавали, там, де квітки продають у цих відділах. Боже, яка краса! Яка краса! І бачите ж, це ж тут бордюрчик, оце ж тут полуничка ось. А тут теж квіточки, Маруся вже почула і вже кричить. Бордюрчик, оце ж, оце ж, оце ж стільки в мене землі. Так, мої дорогенькі, тому і лілейники буду дарувати. Тут огірочки. Бачите, вночі стало холодно, дванадцять градусів, почали щось. Але я їх не обробляю, огірки у мене в теплиці є. Нічого не обробляю, тому що ми їмо самі. І в мене приїжджають друзі. Це теж буде квітнути бордюрчик. Бачите, огірки Я вам потім зніму. Анемоночка моя. Теж її тут багато було. В прошлому році там в мене є відео, але вимокла все. Тут ось хризантемка буде квітнути. Ну, так, бачите. А тут у мене, до речі, бордюр із низькорослих таких хост. Такі маленькі, різні. І це ця анемона, вона її, бачите, що зробила? Що вона зробила? Тут теж буде квітнути. Зніму потім. Тому буду з цією анемоною щось теж. Щось треба думати, кудись її переносити. Але ж, мої дорогенькі, тут у мене ось ожинка. Бачите, яка краса? Зараз вам зніму. Тут у мене ось смородина, а під смородиною, бачите, знову ці лилейники. Ну, отак колись посадила, та вони тут відквітли вже, зрізала і по людях, тому що ну нема ж місця, а вони розростаються. Ну, розростаються, розумієте, земля гарна, води багато, то щось росте, а щось не хоче рости. Тут ось у мене в кущах, ось Надін відро стоїть з, з, з тим самим бересклетом. Надя, ваше відро досі, бачите, поливаю, поливаю, ніяк не можу, то малина. Тут ось моє, тут ось все стоїть по горшках, розумієте? Це ось ехінацейка у мене це ж зросла, вона там і я помінялася з жіночкою. Я її, вона у мене рости не хоче, я її на зиму сажу в горшок, тоді восени в землю, тоді знову горшок, коли мокрий. Ну, це ехінацея не любить, коли застій води. Вона цього не любить. Тому не треба мучитися з нею. У мене було дуже багато сортів. І половину у мене пропало, тому що навіть я з горшка їх викопувала з землі, садила в горщик і холодно було. Ну, це не моя квітка. Вона не любить застій води, тим паче холодної. То я оце міняюся. Ось таке рання-рання хризантемка я собі посажу і буду милуватися. Ще один кущик розовий я потім зніму вам цю посажу, бо ту вже посадила та вже росте. Бачите, ось оця хризантема теж така височенька буде квітнути. Ось всі мої кущики, все ж по, все ж по горшках. Тут є замовлення, а є те, що мені не знає, куди ще посадити. Розумієте? Ну і ось тут у мене закуточок. Ось у мене такий закуточок, розсадник, розсадник. Тут у мене розчеренкувала травку, там у мене анемонка, а це у мене папороть садила дуже маленькими кущиками, дуже маленькими. Бачите, як наросла. Папороть любить мокро і любить полутінь. Тоді вона така гарна. Зараз я вам покажу, яка вона вже. Оце ж такі розсадники. Там у мене теж, що там у мене росте, брунери ростуть. Ну, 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 ну. Чекай. Ой, бачили, треба їх звідти викопувати, тому що їх оці слимаки, вони їх доїдають. Це ж там у мене теж брунери і хости там. Ой, мама дорога.
І, і оце ж у мене оця ожина, дівчулі, вона така гарненна, дивіться, яка це краса. Яка це краса! І скільки у мене її. Тут всього дві ветки. Дві. Я і так і залишила дві на слідуючий рік. Тому що, бачили, вона крупна дуже, гарна дуже, крупна, сочна. Зараз буду збирати. Але вона кисла. Але вона кисла. Просто кислюща. Так її поїсти зовсім неможливо. Вона кисла. Як я там буду збирати, навіть не знаю. Дуже гарна, отак як квітне. Ну, розумієте, у мене земля ж гарна. Води їй досить, а вона ж любить воду. Теж ожина любить воду, розумієте? Тому вона у мене росте. Я не знаю, як. Дивіться, це ж взагалі три метри, мабуть, висотою. Я не знаю, як мені там її збирати навіть. Зараз буду збирати, тому що вона вже падає. Але вона кисла на джем. Зимою ми морозимо і п'ємо чай, вона дуже запашна. І джем дуже-дуже смачний. Тому оце тільки за цього я її тут залишаю. Ну, дві ветки знову. Тому і мої дорогенькі, оце стільки у мене городу, бачите, ну я й не хочу, навіщо він мені треба? Скільки нам треба тієї картоплі, ми її багато не їмо. І огірки, помідори. Ну, консервації дуже багато не їмо, тому що нам уже всім її не можна. А отаке дуже гарне вона, ну отак дуже-дуже гарна, правда? Якби ж вона ще була солодка. А пахне, от зараз така тут пахне дуже-дуже гарно. Так що, мої дорогенькі, мої дорогенькі, оце такий у мене город-садочок. Ну, три з половиною сотки у нас з будинком. З будинком три з половиною сотки. Як ви думаєте, колись біля Києва нічого, нічого неможливо було взяти? Нічого, тільки можна було купити в старих жителів, які старі жителі продавали. Ну, якщо старих жителів землю не забирали, якщо було там соток двадцять, то вони могли продати п'ять соток. Понімаєте? То, звичайно, під Києвом. А потім, після дев'яностих років, вже ліс почали, ліс почали давати участки, вирізати. І на тому участку побудувався мій синочок. А нам уже цього досить. Немає здоров'я, нема бажання працювати на землі. Та я вам скажу, мій чоловік взагалі не любить землю. Він все життя пропрацював у Києві, так як і у нас всі. У нас завжди їздили всі до Києва працювати, тому що, ну, все життя в Києві. Але я полюбляю жити у своєму будинку. Працювати, відпочивати, ходити по театрам я люблю в Києві. Гуляти, просто посидіти на Хрещатику. Я його обожнюю. Просто посидіти з кавою ввечері на Хрещатику. Це я обожнюю. А от дивіться, скільки її зараз буду збирати. Це взагалі на Толіної часті. Хай хоч Толя вже там збирає, я ж туди не полізу.
Зараз буду збирати, тому що уже падає така краса. Мої дорогенькі, отака краса. І квіти, і полуничка, <laughs> і ожина, і все у мене є, і огірки, і помідори, і огірки, помідори в теплиці. Це вона так квітне, бачите, ну вже переквітає. Всього досить. Був би мир на нашій планеті, на нашій землі, на нашій рідній, коханій Україні. Це все те, що нам потрібно. А так, все добре. Тому, мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, добра. Бачите, яка краса. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.